У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.
Я случайно. Хто буде прыгать за мною? Нет! По полной! По полной! По полной давай! Нет, пожалуйста! Нет! Нет! Давай!
Руку не виверни мені. Так, приближається. Давай! Стой, сюди. Отак, Аріна.
Раз, два, три. Жовтий.
Уявляєте, він тако сказав слово, і все, і земля утворилася. Сказав слово, і людина створилася. Хотіли б ви таку мати силу? Хотіли б?
Все, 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 біжить. А? А де воно?
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
Так, бо Бог Івана. Супер! Які наслідки мали дії Адама і Єви для всього людства, коли вони не послухалися слова Бога? Ой, кажи давай. Ні. Та. Подожди.
Вони мали грішність. Коли, ну, вони з'їли яблуко, вони мали грішність. І за яблука, і людству ну, грішність.
Да. Коли вони з'їли заборонений плід, пройшов гріх, і знаєте, що з вами сталося? Ви почали помирати. Ми всі почали помирати. І хвороби прийшли, тільки хворіємо. Дайте приз. Як і де, в якому місці народився Ісус? Як і де і в якому місці народився Ісус? Ні. Ні. Да. Це хто?
Він народився у хлібниці.
В хліву. У хлібниці, да? Чи в хлібниці? В хліву, да? Правильно, да. Третє питання. Тепла пора року. 3, 2, 1. Ого! Аліна перша, червоний, бумажний, жовтий, прозорий, голубий.
І тоді Бог подивився на своє творіння і простягнув до людей свої руки. Але люди прибили ці руки на хресті і сказали:
Залишайся там, Бог.
Але він не залишився. На третій день він воскрес. Можливо, ти відкриєш для нього своє серце. Перед тобою вибір. Руки. Бог дав нам руки.
Дарував нам, дарував, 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 де нам цей подарував Спаситель ти.
І пройшов час, і одного разу він сидів на лавочці, і він почув: Варава! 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 І він зрозумів, це про нього. Тому що того чоловіка звали Варава. А те, що він почув пізніше, його ще більше злякало. Він почув: розіпни! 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 І він зрозумів. Прийшов день, коли мають його розіп'ясти. І раптом він почув чиїсь кроки. Це йшли воїни. І коли він почув, як відкрився замок, а за замком відкрилися двері. І Варавас, він зрозумів, ось, ось, прийшов час, коли я мушу розібратися за свої гріхи, я мушу померти. Але коли воїн зайшов, він сказав: Варава, ти вільний. Як так? Я? Скільки наробив? Я вільний?
Так, Варава, ти вільний. Варава, Ісус помер замість тебе.
Да, то чорним її брат.
Якби Ісус не прийшов би, Варава, мусив би ти помирати. Але завдяки тому, що Ісус прийшов, і Він замість тебе взяв всі гріхи і поніс. Ось так, друзі, приблизно у нас. Якби Ісус не прийшов, ми мусимо самі помирати. Люди матюкаються, да? Курять, п'ють, обзиваються, прокляття. І ми мусимо самі померти. Але завдяки тому, що Ісус помер замість тебе, тобі не потрібно помирати вже. Варто прийти до Ісуса, покаятися Ісус і сказати: Ісус, прости мені. Ти взяв замість мене гріхи, виніс їх на хрест і помер замість мене. Для того, щоб я куди попав? На небо. Євангелія. Якщо в когось немає, ми вам подаруємо, що вам цей день запам'ятався, що ви отримали теж найцінніший скарб. Тому в кого немає новий завіт, ми вам можемо подарувати. Ви дайте про себе знати, ми вам підійдемо і подаруємо новий завіт.
Дивіться, вистачить всім, не переживайте.
Тому в кого немає новий завіт, ми можемо подарувати. Ви дайте про себе знати, ми вам підійдемо і подаруємо новий завіт. Да, зараз я візьму. Хай береже вас. Ви класні. Приходьте кожну суботу на 2 часа, скільки там ви сьогодні були, добре? Не пожалійте. До побачення.